Шановні студенти, вашій увазі пропонується комплекс вправ для профілактики та корекції порушень постави у грудному та шийному відділах хребта. Актуальність теми зумовлена сучасними реаліями життя, коли нам з вами доводиться багато часу проводити із мобільними телефонами, за комп'ютерами та підручниками у статичній позі. Неправильне положення тіла входить у звичку. Одні м'язи атрофуються, інші спазмуються, що призводить до погіршення пам'яті, уваги, зору та загального самопочуття. Для виконання запропонованого нами комплексу вам знадобиться рушник, шарф або пасок. Спочатку декілька розминаючих вправ. Вихідне положення, основна стійка. Руки вгору – вдих, руки донизу – видих. Намагайтеся виконати повільний повний вдих та видих, концентруючи свою увагу на роботі грудної клітини під час вправи. І ще раз вдих і видих. Наступна вправа. Вихідне положення, вузька стійка, ноги нарізно, руки на пояс. Витягнути шию вперед, підборіддя до паралелі з підлогою. Зворотним ходом повернутися у вихідне положення. Не затримуйте дихання, спина пряма, працювати мають лише м'язи шиї. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Імітація малювання носом знаку нескінченності у повітрі. Амплітуда рухів спершу збільшується з кожним новим знаком, всього виконати чотири цикли. Потім чотири цикли зі зменшенням амплітуди рухів. Переходимо до основної частини заняття. Візьміть у руки рушник, шарф або пасок. Вихідне положення, вузька стійка, ноги нарізно. Руки вперед. Широким верхнім хватом за рушник. Рушник натягнутий, він не має провисати впродовж виконання всіх вправ. Півкола руками донизу до грудей, лікті спрямовані донизу, вдих, півкола руками вгору вперед, видих. Продовжуємо.
Спина залишається прямою, живіт втягнутий. Намагайтесь відчути роботу м'язів спини, рух лопаток. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Права рука вниз до стегна, ліва в діагональ вгору. Зворотнім рухом повернутись у вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Виконуючи вправу, слідкуйте, щоб рушник залишався натягнутим. Руки мають бути напружені та надавати певний опір одна одній. Закінчили. Наступна вправа, вихідне положення те саме. Згинаючи ліву руку, відвести праву назад, поворот праворуч, рушник натягнутий, видих. Зворотним рухом прийти у вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Продовжуємо. І ще раз. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Відведення правої зігнутої руки назад, ліва пряма в діагональ. Зворотним рухом у вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Спина залишається прямою. Слідкуйте, щоб рушник постійно залишався натягнутим. Не затримуйте дихання. Наступна вправа. Вихідне положення те саме. Права рука вниз, ліва в діагональ, потім справа за голову, згинаючи праву руку, ліву провести вліво, рушник за головою, лікті рук спрямовані донизу, випрямляючи ліву, провести праву руку зліва від голови в діагональ та прийти у вихідне положення. Ви ніби малюєте коло рушником навколо своєї голови. Спершу в одну сторону три кола, потім в іншу теж три кола. Відчуйте, як працюють м'язи спини та рук. Не затримуйте дихання. Спина залишається прямою.
Вихідне положення те саме. Права вниз, ліва в діагональ. Заводячи праву за голову, опустити руку донизу, рушник позаду вас. Зворотним ходом повернутися у вихідне положення. Слідкувати, щоб рушник постійно залишався натягнутим. Наступна вправа. Вихідне положення те саме, але в одному циклі працюють обидві руки, описуючи коло рушником навкруг себе. Три рази в одну сторону та три рази в іншу. Слідкуйте за прямою спиною та натягнутим рушником. Заводячи рушник за спину вдих, перед собою видих. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, рушник внизу. Обертання прямих рук назад із виконанням вдиху, зворотнім ходом із видохом повернутися у вихідне положення. Виконати вправу чотири рази. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, рушник натягнутий позаду. Згинаючи руки, лікті в сторони, глибокий вдих, рушник на рівні нижньої частини грудної клітини. Поворот тулуба вправо, порціонний видих, поворот тулуба вліво, порціонний видих, вихідне положення, остаточний видих. Повторити вправу три рази, слідкуючи за прямою спиною та постійно натягнутим рушником. Остання вправа. Вправа на розслаблення м'язів, що приймали участь у роботі. Вихідне положення, нахил прогнувшись. Погляд у підлогу, шия розслаблена, рушник внизу, не натягнутий. Розгойдуючи руки, розслабляємо м'язи спини та лопаток. Вгору вниз, право вперед, ліво назад. Малюючи рушником коло у повітрі, право вліво.
Повертаючись у положення стоячи, руки вгору вдих, руки донизу, видих. На цьому наш комплекс завершується. Гарного вам настрою та самопочуття!